Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми зустрілися з моїм таким найкращим другом. Це Наталія Кубанська, яка працює в школі для незрячих дітей, яка нещодавно отримала громадянство України. Тому перше таке питання до тебе. Розкажи, будь ласка, що ти відчула, коли отримала громадянство України, як це все відбувалося? І що зараз переживаєш зараз? Ти? Зв'язку з тим з цим. У ну, зв'язку з тим, що зараз відбувається, я переживаю такий жаль, що зараз не знаходжуся в моїй любій Україні. Якби не наситилася я ще життям в Україні як певна громадянка, бо отримала громадянство в 2018 році. Тобто 4 роки тому. Але я походження українського, бо мій, мій батько народився в Україні. І так сталося, що коли він мав 7 років, то його з цілою родиною депортували до Ростовської області, і там вже він провадив своє життя. Приїхала я до України в 96 році в вересні місяці, і до 2014 року я ще так вахалася, чи залишити громадянство Росії чи стати українкою. Але в 2014 року я була впевнена, по тих е, різних випадках, які відбулися у Києві на Майдані, що тоді трапилося в нашій Україні, я була певна, що я вже не повернуся до Росії і буду намагатися зробити українське громадянство. Е, для того, щоб мені батько походження з України, то давало мені право стати українкою. Але батько довгий час боявся мені дати документ свідоцтва свого народження, на підставі якого я могла отримати громадянство. Але пан Бог на Господь Бог на, передусім має своє милосердя, і він з милості вивівся наді мною, і батько дав дозвіл, дозвіл і переслав поштою. Свій цей документ, на підставі якого я в 2018 році і отримала громадянство. Але коли я на це чекала від 2014 року, можна сказати, що моє серце так тремтіло, коли я бачила на звичайних людей і у душі говорила: Ой, Боже, ви не розумієте. Які ви щасливі, люди, що ви українці. Як я прагну стати такою, як ви? І коли це сталося, то моєму щастю ну, не було кінця. Я дуже вдячна і Богу, і усім тим, тим хто мені підтримував у цьому? І радію, що я є українка. Браво, слухай, моя програма називається Наша історія у спогадах. Тому, якщо б трошечки могла, б ти трохи докладніше розповісти про депортацію твого батька і ну, твоїх твої рідні. Ну, то я пам'ятаю тільки з спогадів мого тата, коли ми у 2012 році поїхали з ним разом в Україну до його селища. Рафалівка та до селища Біля, На хуторі біля цього селища він народився під час Другої світової війни. До Рафалівки він з родиною, з своєю мамою та шестеро братів та сестер було у родині мого тата. Вони приїхали до Рафалівки, бо е, батько мого тати загинув у Другій світовій війні у Венгрії. І е, як тата мені розповідав тоді, коли ми були у цій Рафалівці, ми бачили цей дім. На світлині ви зараз бачите цей дім, на якому є моя бабуся разом зі своїми діточками, і саме там наймолодше це мій тато там угорі. І цей дім він залишився такий самий, як був, був тоді, в 20-му столітті 47-му році, коли тата разом з родиною жив. І як тато розповідав, то вони до його мами, її рідний брат, він був українським партизаном і він казав, що коли як я ще живий, то вас ніхто не доторкнеться, ви будете в безпеці. Але потім прийшла відомість, що е, дядько мого тати загинув, тобто брат моєї бабусі, і е, тоді е, радянські військові повідомили їм, що вони мають швиденько їхати, бо їм загрожують бендеровці. Наразі я розумію, що це була звичайна депортація, або як росіяни говорять, спасіння наших росіян. Що вони роблять в нашій Україні? Добре, дуже дякую. А тепер найголовніше, що було цікаво, все ж таки, як ти сприйняла перший день війни, бо якраз вчора масштабного вторгнення. Який твій перший день, і як ти загалом що ти робила? Як ти відчувала під час того, що відбувалося в Харкові в перші дні? Ну, 24 лютого. О 5 годин рану на нашому кордоні вже почався обстріл. Що почалася війна, я дізналася, коли відкрила повідомлення з групи нашого класу, в якої я працюю як вихователь в Харківській спеціальній школі для незрячих дітей імені Володимира Галокйоновича Кароленка, в групі нашого класу в Телеграм. З самого ранку. Мої учні з 11, го тоді це був 11 й клас, почали писати, що чути багато пострілів біля Харкова. Наш класний керівник Фіщенка Марина Володимирівна повідомила їм, щоб вони залишилися вдома з батьками та їхали до школи. Разом з іншими моїми сестрами, богопосвяченими дівами, я поїхала на святу Месу. До Кафедрального собору успіння Пресвятої Діви Марії. А після літургії мене вони довезли на машині до школи. Пам'ятаю, і це відразу кинулося в очі черги біля банкоматів і магазинів. Багато машин в центрі Харкові відразу з'явилися наші військове. У школі усіх 185 учнів, що знаходилися тоді на території закладу, зібрали в актовому залі. Адміністрація підтвердила, що почалася війна. Вони викликують батьків, щоб учнів зібрали зі школи. Нарешті у школі залишилося 20 дітей. Батьки яких вже не могли в'їхати в Харків, тому що були закриті блокпости. Ми з учителями поділили учнів, що залишилися на декілька груп і пішли проводити з ними заняття. Зі мною виявилася група 10 класів. До нас ще доєднався Данила Абраменко з 9 класу, бо він, він хотів бути разом зі своїми друзями. І всі разом пішли у студію творчість на дотик. Діти в'язали, пили, пили чай і, звичайно, читали новини з е, е, телеграм-каналів. Коли вони дізнавалися, що нашим військовим вдається домагатися успіхів у бойових діях або побіта ворожа техніка, то голосно скандували. Слава Україні! Героям слава. Так ми провели першу половину дня. А потім я передала групу вихователям, які вийшли на свою зміну. Коли я поверталася додому, то зауважила, що вулиці залишилися пустими, що у місті було тихо, а ввечері згасло світло. І це відразу відчувалося, що є війна. Хочу ще сказати, що 27 лютого після моєї ранкової молитви я приготувала сніданок, поставила його на піднос і стала підніматися до себе до кімнати на другий поверх. Коли я відкрила двері своєї кімнати, то об... обімліла. У вікні я побачила, як по моїй вулиці їде військова колона російських окупантів. Машин і дран... бронетранспортерів було близько 10. На кожній була чутка відна літеру З. Вони чергувалися між собою. Перша думка, що з'явилася тоді у мене в голові, після зацепіння Харків здалі!», я бачила на бронетранспортерах перепрошую, озброєних окупантів, моїх колишніх співвітчизників. Але я розуміла, що зараз вони не мої співвітчизники. Вони трималися за великі автомати, які були розташовані на даху бронетранспортера, і крутили головою по сторонах. Дивлячись по вікнах будинків. У мене, у мене тоді з'явилася така думка: треба сфоткати на телефон і вислати фото до нашої територіальної оборони. Я швидень, швиденько поставила піднос з сніданком на ліжко, дістала телефон і, підходячи до вікна, встигла сфото, сфотографувати через зум останню машину. Не відсовуючи тюль з вікна, тому що розуміла, що будь-який рух притягне їхню увагу, і може бути неповторне наслідки. Фото відразу переслала на канал в Телеграм, написавши назву нашої вулиці і скільки машин я бачила, а через хвилину отримала повідомлення, де мене просили вказати точну годину. Коли вони рухалися по моїй вулиці, це було. Я пам'ятаю це цю годину назавжди. Сьома ранку 35 хвилин. Це були перші групи диверсантів, про яких я пізніше вже знала, що вони ввзавивантажилися водночасно. В декілька районах Харкова. Це був район ХТЗ, нові будинки Алексіївка та Журавлівка. А Журавлівка це мій район. У них були, були спроби прорватися до центру. Багато харків'ян, як і я, фотографували їх місця знаходження і повідомляли в територіальну оборону, висилаючи фотографії або відеозйомку з телефонів. І це сприяло тому, що наші хлопці швидко знищили техніку диверсантів. Та група, яка їхала по моїй вулиці, вони розбіглися і сховалися у школі, яка знаходилася на вулиці Шевченка. Це школа під номером 134, район станції метро Київська, недалеко від мого дому. Це було ще близько полудня. У другій половині ця, ця школа сполахнула, бо туди, туди трапив снаряд. Але пожежні не могли згасити вогонь, тому що в будинку школ, школи сховалися окупанти та відстрілювалися. Їм запропонували зда, здатися, але вони відмовили. І через це усі вони загинули. Це був жах для мене. Я розумію, що смерть ворога це справедлива. А ще це і смерть людини, котру я ще вранці бачила живою зі свого вікна. Дуже дякую тобі за такий вчинок. А тепер хотілося би перейти до теми, як ти працюєш в школі для незрячих, І от розкажи цей випадок, коли. Трапила в сусідній будинок ракета і як постраждала. Чи була ти тоді разом з дітьми у школі в той момент? І вже про саму евакуацію цікаво було почути, як евакуювали дітей до Польщі. Коли трапив снаряд у будинок на, на, перед нашою школою, мені тоді не було в школі. Бо 1 березня я збиралася йти до школи, бо мала там чергування, але вночі до мене зазвонив наш директор Белоусів Олександр Миколаєвич у першій ночі і попросив мене, чи я зможу евакувати десятеро учнів з нашої школи. Насамперед хочу сказати, розповісти про евакуацію, а потім, що сталося з нашою школою. Рано вранці я разом з Іриною поїхали до школу нашого кафедральний собор успіння Пресвятої Діви Марії. Свята Літургія тоді була в каплиці в резиденції єпископа. Коли меса закінчилася і ми стали молитися молитву святи Божий, святи криткий, «Святий Боже, святий Кріпкий, Святий Безсмертний помилу нас та весь світ, тоді ми почули різкий Свіст. Це в наше місто прилетела перша ракета. Вона вдарила недалеко нашого кафедрального собору біля будинку, знаходиться біля оперного театру. А друга потрапила в будовлю обласної адміністрації на площі Свободи. Не можна тоді була витрачати час і я відразу з Іриною виїхала до школи. Ми рухалися по, до, по вулиці Мироносіцькій, бо вулиця Сюмська була перекрита. І нас зупиняли наші захисники військової стероборони. Вони перевіряли документи та оглядали салон нашої машини. Усе це були запобіжні заходи. Я тоді бачила ушек, який був нанесений моєму улюбленому міст, місту місту. Я бачила, як переносили поранених з будівлі обласної адміністрації через вулицю Мориноску. Саме тоді ти наяву усвідомлюєш, що в твоєму місті справжня війна, бо всі будинки були, як то можна сказати, ну, вивернути на, на ізнанку. Але це страшне. Коли ми доїхали до школи, то відразу війшли до кабінету нашого директора. У нього кипила робота, бо він складав списки дітей і випускників, які тоді зі мною мали евакуватися. Постійно відповідав він на телефонні дзвінки. Він не покидав свого поста з початку війни і був з нашими учнями увесь час. Цю групу, тобто десятеро учнів та десятеро випускників, 20 осіб я евакуювала. Виїхавши, ми виїхали благополучно з-під обстрілу Харкова і не розуміла я до кінця, що нас чекає, бо ми їхали. ну, Невідомо куди. Знала, що ми їдемо до Польщі, але як хто нас прийме і як це буде, це було невідомо. Я тільки уповала на Бога і на те, що Він нас не залишить і дасть допомогу та скерує в доброму керунку. Ну і ще те, що я знаю польську мову, добре знаю польську мову, то теж мені давало таку надію. Що ми е зможемо це зробити? У думках моїх був центр по реабілітації дітей та молоді е з потребами зору е в Лясках, який знаходиться біля Варшави і який проваджують наші сестри францисканки Слуги Христа. Але до, нас, е до мене тоді зазвонила пані Чтина, це директор спеціальної школи і освітнього центру для дітей та молоді з Домброва-Горнича. І я зрозуміла, що наш шлях тепер спрямований у бік цього міста. По дорозі нас багато разів зупиняли на блокпостах, але бачили, що в мікроавтобусі знаходяться люди з проблемами позору, зору, то відразу пропускали далі. Наш мікроавтобус був помечений Червоним хрестом, і це давало нам право на вільний проїзд. Проїжджаючи по Дніпропетровській області, нас затримали на одному з блокпостів і попросили під'їхати ближче до пункту самого поста. Наші учні та випускники затурбувалися, що все це означає. Я дала припущення, що напевно хочуть перевірити наші документи і попросила приготувати їх. Коли ми під'їхали ближче з цього будинку, вийшов молодий військовий і він ніс в руках два ящики яблук. Ціми яблуками вони захотіли з нами поділитися. Це було так зворушливо. От і спробуйте так, порівняти, наприклад, що дивишся там на відео, як себе поводять освободителі і як все ж таки наші захисники поводять себе. Настільки, ну, яка є різниця між цим? А наші учні, розумієш, були такі вдячні, що вони відразу почали кричати Слава Україні. А він з посмішкою на вустах був відомим героям слава. Так, зараз переходжу на спогади, що стосуються нашої школи. Коли ми вже їхали по Тернопільській області, до нас прийшла звістка, що снаряд потрапив у будівлю біля нашої школи. Серце кров'ю обливалося, коли я дивилася на світлини того часу, який я бачила і у телеграм-каналі, і що висилали наші вчителі. Що траплялося з нашим Харківом і з, з нашою школою, як його знищували російські окупанти? Це були такі слабаки, і вони є такими слабаками, які не могли перемогти нашу армію, і тоді знищували наше місто. І зараз так само поводяться. І так, говорить, боєвузи, прац... можна так, просто боєвузи. Боєвузи, так. Але повертаюся до цих спогадів, снаряд потрапив до будинку, який знаходиться на, на перед нашою школою. І... Де вчилися наші е, учні, і де я працювала. Діти е, в цей час з педагогами і директором були у школи. Е, вибуховою хвилею винесло усі окна і двері. Обрушилася стеля. Учні, які їхали зі мною е, в нашому мікроавтобусу, вони плакали. Ну, одразу хочу, поки гнешка, так хвилюється, Наталія, то одразу хочу зазначити, що слава Богу всі були живі. Так, але діти говорили, наша рідна школа зруйнована. Одна з дівчаток, Оріна Суровцева, учениця 6 класу, яка була евакуюрована другою групою наших учнів, потім нам розповідала, як це все сталося. Коли вони снідали в шкільній їдальні, то раптом почули свіст. Вихователька тут же закричала, щоб усі впали на підлогу, затиснули вуха і відкрили рота. Як тільки вони виявилися на підлозі, снаряд тоді потрапив у будівлю перед нашою школою. Усі вікна і всі двері, все вилітіло, скло впало і на дітей. Але їх врятувало те, що їдальня знаходилась на впівпідвальному приміщенні. І на склі вікон були, була наклеєна плівка. Саме це рятувало їх життя. Через деякий час підбіг директор школи, наш, наш Олександр Миколаєвич. Він навіть не помітив, що його ранило осколками скла у голову, бо він був, був вісь у крові. Його тільки цікавило те, що відбувається з нашими діточками, чи усі живі, чи ніхто не постраждав. Як був цей вибух, то Олександр Миколаївич тоді знаходився у своєму кабінеті. Але його життя просто чудом було врятовано. все. Ну, Аніж, я перепрошую, називаю Анішкою, бо... Ну так ми звикли, хоча вона Наталія кубанська, але е, хочу просто е, запитати, яким ти бачиш своє майбутнє після перемоги в Україні. А вона переможе, ми в цьому навіть не сумніваємося, так? Так. Цей рік я вважаю, що буде роком нашої перемоги обов'язково, бо е, цей рік у е, нашої католицької церкви в Україні це рік Божого милосердя. А без перемоги нема Божого милосердя. Бо ми завжди якби, чекаємо на те, щоб ми перемогли наш гріх, були позбавлені цього. І так само це у мене пов'яжеться з нашою рідною Україною, що ми переможемо. Повернуся до Харкова. Буду. Пробувати, намагатися, намагатися його відбудовувати, відбудовувати нашу рідну школу, щоб е, наше життя е, буде, вони вже є іншим. Бо ми говоримо так, харків'яні, що 24 февраля, е, перепрошую, 23 февраля ми є спокійно спати. А проснулася вже 24 лютого. Я вивчаю українську мову, мабуть, вже рік. Перепрошую за всі мої такі нескладні слова, але розумію, що це моя рідна мова, яку я кохаю і хочу добре її розмовляти, щоб вона була для мене рідною мовою. І е, саме того, як я бачу зараз, як ми всі незламні, згуртовані, хто залишився в Україні, хто знаходиться у Європі, е, бо наші жінки насправді е, незламні. Вони всі їхали рятувати життя своїх дітей. А ці, ці діти – це наше майбутнє. Майбутнє нашої України. Тому ми, після 24 лютого, ми обудилися вже іншими людьми. І Україна інша. Я дуже радію, що ми починаємо розуміти і відмовлятися від всього рашистського. І це дуже добре. Що стосовно української мови, ти знаєш, це дуже добре, правдиш такі добрі успіхи, тому тобі дуже дякую. Чесно кажучи, з Наталією можна було ще багато дуже цікавого розмовляти, бо вона зараз працює в Лясках і, і працює як в польській школі з дітками нашими, а також і дистанційно навчає діток з харківської школи інтернату для незрячих дітей. Тому дуже багато. Це загалом дуже творча людина, дуже цікава людина. Тому я сподіваюся, що на майбутнє ми обов'язково ще зробимо. Таку програмку з нею. А така зараз просто хочу подякувати і побажати Україні перемоги я всім миру і добробуту. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні в честь дня народження Лесі Українки в Україні запроваджений жіночий день. Тому я бажаю всім жінкам, особливо нашим захисницям, які зараз миру, щастя, здоров'я і витримки. І все буде Україна. Слава Україні ще раз. Героям слава!